Доброго часу, любі, славні українці! З вами Лавра. Дивимось березень. Події в Україні. Взагалі, чим для нас буде березень, які важливі події будуть, і все, що показують, покажуть нам карти. Зараз дивимось саме ситуацію на фронті. Отже, що нам покажуть карти? Важливі моменти на фронті березень. Місяць втрат. Ви бачите, великих втрат. Місяць печалі. Місяць упущень, розтрат. Саме для України. На фронті. Угу. Я все покажу. А, ви знаєте, тут, можна сказати, умовно прямо ділиться на три частини. От перша подія, перша частина березня, тільки давайте так, не будемо ділити на три частини місяць. Ні, тут просто мова про те, що взагалі картинка така. Не будемо хлопати вухами, да, і там розповідати от те, що зараз ми чуємо від з різних каналів, що там ох, скоро, ох, ми такі, ми такі, розтакі. Ні, тут величезні втрати, тут величезні упущення, тут розчарування велике, тому що нестача, втрата, втрата, розумієте, тут нестача е- сили, тут величезні обстріли, напади великі, дуже сильні. Це так. А, також, скажімо так, це буде не весь час в березні, тому що ем, Буде момент, коли ми будемо бити таким сокрушительним ударом. Будемо наносити, це буде особисто наша заслуга. Це мова про землі, там, де буде, треба буде наносити удар для того, щоб повертати о, саме свою частину землі, повертати з окупації, то удари там будуть дуже сильні для того, щоб повернути шмат землі. І ось нам карти показують, що тут дійсно, коли ми будемо наносити сильні удари, то це е, дуже успішно. Десятка пентаклей. Тут мова про землі, реально. Дивіться, які карти. Нанесення сильних ударів, е, повернення свою землю або права над своєю землею України. Єдине тільки, що, ну, по-перше, це правда, те, що все буде робитися дуже без розголошень, але тут ще така картина, що коли мова буде йти за деокупацію, то деякі командири, да, управлінці, от саме от командири, правильніше буде, вони будуть робити це не оголошуючи от всім, не оголошуючи, навіть десь хитро поступати для того, щоб потім перемогти в цій, от в тому напрямку. Ось так. Так що місяць такий. Місяць такий. Масовані обстріли по нашим військовим, у них не вистачає сил, саме я маю на увазі ресурсів для, для захисту, але приходиться триматися все рівно, хочеш не хочеш. Бої серйозні дуже. Я вам хочу сказати, що в цьому місяці буде макс... одна із максимальних, мабуть, крайніх таких точок брехні на фронті. Та, те, що, те, що е, робиться, ну, розумієте, я зараз не про простих військових, ні з цієї сторони, ні з цієї, я якраз про те, що от через брех... брехливе таке все воно на фронті було, через що було дуже важко. От якраз воно завершується, цей період важкий такий, він якраз іде до завершення, тому що, ну, просто до завершення і все. Мабуть, в майбутньому будуть великі зміни.
Ось так. А, а деокупація деяких земель в цьому місяці або деяких сторін, ну і так далі, то вона буде робитися, звичайно, таємниче. Оце стосовно військових моментів. Так, взагалі, звичайно, да? Березень. Ну, я думаю, що тут достатньо.